Всім привітик! Сіла біля віконечка і при денному світлі знімаю вам розпаковку, тому що на сьогодні цілий день немає світла, а хочеться показати вам, що мені прийшло. В принципі, це відео буде більше як розпаковка посилочок, тому що цього тижня мені має прийти багато посилок і хочу вам їх зазняти і показати, що саме я замовляла. І так, перша посилочка мені прийшла з мейкапу. Обожнюю робити замовлення на цьому сайті, тому що все дуже швидко, якісно, кур'єр приносить додому, доставка безкоштовна, це радує, і можна оплатити вже після того, як ви отримаєте товар. Так, замовила собі засоби для шкіри голови. Як в мене дуже часто з'являється лупа, навіть не лупа, а такі кірочки по краєвій лінії росту, це таке як себорейний дерматит. Лущиться шкіра, сезонно, так можна сказати, або навіть від стресу дуже часто появляється. І ці засоби дуже мені допомагають. Замовила ось такий скраб, це є фірма ID Hair. Це вже в мене друга баночка. Він дуже гарно очищає шкіру голови і глибоко зволожує її. Наношу його перед миттям, втираю в шкіру голови, залишаю на 5-10 хвилин. Тоді в мене є шампунь, ось такий також фірми ID номер 2 для проблемної шкіри голови, схильної до сухості. <clears throat> Мию шампунем два рази, також мию і залишаю шампунь на 5 хвилин. Після чого змиваю шампунь і наношу, можна масочку або бальзам. Після того, як я просушила волосся рушничком, з нього вже не капає зайва волога, я по проділах наношу на шкіру голови ось такий тонізуючий засіб. Він дуже гарно освіжає шкіру голови, стимулює капілярний кровообіг, а також при комплексному застосуванні з іншими засобами цієї фірми він бореться з лупою, грибковими захворюваннями, а також усуває свербіж. А ще, хто хоче відпустити гарне довге волосся, рекомендую такий засіб, адже він дуже гарно пришвидшує ріст волосся, це дійсно. Так, це була моя перша посилочка з мейкапу. До речі, на днях має прийти ще одна, тому що деякі товари, які не в Україні, а доставляються з країн ЄС, вони приходять окремо. В тамті я замовила щітку для Єви, тональний і ще щось не пригадую. А так, що мені в подаруночок дала ось такий пробник денного крему від фірми BioFresh. Попробуємо. Дякую.
Надіюсь, ці засоби комусь пригодяться, в кого також є така проблема, як у мене, сухі шкіри голови, лупа, дерматит. Обов'язково спробуйте, я впевнена, ці засоби вам допоможуть. Нам включили світло, тому я швиденько біжу в душик. Так, єдина проблема, що тут трішки незручний корочок, незручно наносити на шкіру голови. Тому для себе я придумала ось такий спосіб, набираю в шприц і по проділу дуже легко наношу і круговими рухами втираю. Тудух, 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 тудух. Найбільша посилочка. Це нашого тата Миколайко. Я вже його відкривала, дивилась. Зараз татко наш подивиться.
Ходи.
Татко відкриває свого Миколайка.
Скоренько. Єві, ходи поможеш татові. Ходи. Ходи. Єві. 3, 2, 1. Що це є?
Що там?
Ходи до татка, ходи поможеш таткові. Ходи. Ух ти! Що татові купив?
То Миколайко подарував.
Подарував. Миколайко приніс. Круто! Так, чехли.
А ну відкривай, подивись.
Зараз будемо дивитися. А ну забирай коробочку, забирай коробочку, Єві. Та ти що?
Я взяла чорного кольору, такий з сірим.
Та ти що?
Ну відкривай, подивись. Сподобалося?
Так, дякую. Дякую, Миколаю. Не підвів. Не підвів. Але може тільки один випхаю.
Угу.
Ну, пасує. А, то верхня частина пом'якшення йде тут. Ну, крутяк. Дуже дякую.
Хай носить.
Два. Ну от зад пішов. А от надголівники ще пішли. А чого надголівники без надписи?
Я не знаю.
Хреново. Що без надписи? То що таке?
Нащо тобі той надпис?
Ага, то що стягувати.
Так, наступні дві посилочки це з Аліекспресу. Замовила Єві ось такий плащик, тренч в бежевому кольорі, дуже класний. На весну якраз буде добрий. Трошки рукавчики задовгі, але якраз до весни буде супер. Якість мені сподобалася, все гарно прошито. Потім покажу, як він на Єві виглядає. І ще один верхній одяг для Єви. Ось такий курточка-баранчик. Дуже класно.
Якість гарна. Зараз приміряємо. Юсику, дивись. Ти будеш крутишка? Крутишка, малишка. В принципі, зараз така погода не дуже холодно, що можна і зараз ходити, бо на весну, осінь. Супер. Ниточка. Дуже класно, мені сподобалось. Яка курточка тобі прийшла гарна, бачиш? Давай приміряємо. Якість мені подобається. Ось такий чудовий верхній одяг прийшов з Аліекспресу. Чесно кажучи, я дуже задоволена якістю. Хоча це китайські магазини, але якість дуже гарна і за таку ціну просто супер. Так, наступні покупочки в нас будуть з Інстаграму. Я Єви замовила таку сумочку у вигляді жолудя. Вона виготовлена з паперової еколози. Навіть для фотосесії чи просто поставити в інтер'єрі дуже гарно виглядає. І до цього тренча буде просто в комплекті ідеальне поєднання. В тому ж магазині замовила собі на кухню ось такі підставки. <laughs> На, тримай. Дякую за допомогу, Єва. Візерунок, колір, розмір, все індивідуально можна замовити, все по ваших побажаннях, все вам виготовлять. І до них, до серветок взяла ось такі кільця. У мене, я десь 3 роки тому замовляла піднос з цієї паперової лози. Дуже гарно служить, нічого не облазить. Мию, вологою тряпкою протираю, все гарно служить. Я замовляла Єві ось такий також будиночок ляльковий. Ми тут зберігаємо іграшки Євині, зайчики, ведмедики. Також навіть поставити в інтер'єрі дуже гарно дивиться. Наступна покупочка з інстаграму – це ось такі тапулі, це для мене. Вони настільки м'ягесенькі, дуже-дуже ніжні і надзвичайно теплі. Хоча тут п'ятка відкрита, пальці відкриті, але коли ти їх одягаєш, буквально через 5 хвилин тобі стає дуже-дуже жарко, тому що вони дуже теплі, гарно виглядають. Взяла в такому рожевому кольорі і такі білесенькі. Дуже гарні, мені подобається. Так, і прийшла мені ще одна посилочка з мейкапу. Замовляла Єві ось таку щітку Tanglteezer у вигляді зірочки. Вона дуже має гарний стильний дизайн, дуже така цікава. Єва її спочатку розглядає, а потім дозволяє мені гарно нею почесати, розчесати її волосся. Дуже гарна така. І я шукала собі крем, хотіла якийсь змінити для щоденного використання тональний, і по відгукам в інтернеті замовила такий Physicians Formula. У мене відтінок LN3. Хоча на сайті він здається досить темним, але мені ідеально підійшов. Дуже гарно перекриває всі недоліки і має такий гарний сатиновий фініш. Не треба покривати його пудрою.
І остання посилочка на сьогодні – це ось такий набір по догляду за бородою та вусами. Якщо вашого тата, чоловіка, брата, друга є борода та вуса, обов'язково пригляньте, це дуже гарна ідея подаруночку.
Кому цікаво посилання на той чи інший товар, пишіть мені в інстаграмі, і я вам обов'язково скину повідомлення на той чи інший магазин.